Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо історію реалізації одного з проєктів, який оцінили міжнародні партнери.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті третя доба повномасштабної збройної агресії Росії. Сьогодні ми розповімо історію про те, як наполегливість допомагає досягти міжнародного визнання. Дізнаєтесь, як політологиня з Миколаївщини реалізувала проєкт, за яким виготовляють унікальний засіб натуральної косметики і не тільки, на основі дуже рідкісної рослини, занесеної до Червоної книги України. На перший погляд, не поєднувані наукова політологія та аграрна косметологія завдяки активній участі у різних проєктах дали бажаний результат. І тепер Миколаївщина матиме можливість отримати визнання на міжнародному рівні та реалізувати соціально-екологічний проєкт. Як саме, що і хто починав роботу та з ким співпрацювали в цьому напрямку, далі у нашій програмі «Радіодень». Наша розповідь про унікальну лікарську рослину – астрагал шерстистоквітковий. Ця трава, як її називають у народі трава безсмертя, трава скіфів, займає найвищий щабель у ієрархії цілющих лікарських трав. Рослина занесена до Червоної книги України. Астрагал в природних умовах вирощують у Вознесенському районі Миколаївщині, а вирощує її з дві тисячі чотирнадцятого року Анна Шевцова, внутрішньо переміщена особа з Криму. Допоміг у реалізації проєкту The Possible Lab. Це альянс організацій, який об'єднує некомерційні організації, державні установи, фонди для підтримки підприємців, бізнесу в Україні. Одним з його проєктів є лабораторія. Лабораторія місця – це відновлення громад через підтримку та розвиток підприємців в невеличких містах, які зазнали окупації чи критичних руйнувань, а також на яких вплинуло внутрішнє переміщення населення через бойові дії. Пілотний проєкт лабораторії у дві тисячі двадцять четвертому році був запущений у Вознесенську Миколаївської області, біля якого розгорталися бої у дві тисячі двадцять другому році та який залишається прифронтовим містечком і сьогодні. Як це спрацювало, нам розповіла Аліна Токмиленко, керівниця цього проєкту лабораторії місця The Possible Lab.
Лабораторії відбуваються в невеличких містах. Це шестимісячна менторська та грантова програма підтримки мікро і малого бізнесу в прифронтових містах. Протягом шести місяців наші учасники працювали разом з менторами, партнерами Альянсу навчалися і розробляли бізнеси або пропрацьовували власні бізнес-ідеї, і вони проходили різні воркшопи, на яких розкривались теми від побудови бізнес-процесів в бізнесі, побудові фінансової бізнес-моделі, закінчуючи просуванням безпосередньо сервісів. В кінці учасники лабораторії The Possible мали презентувати проекти і свої напрацювання, а наші судді мали проголосувати за проекти, і найкращі проекти отримали фінансування, грант до п'яти тисяч доларів, які можна було витратити на розвиток чи придбання обладнання для власної справи. Одним з проєктів в нашій програмі лабораторії The Possible в Вознесенську був проєкт Анни. Тоді Анна прийшла з ідеєю вирощувати астрагал, рослину, яку використовують в фітотерапії та, звичайно, в косметології. Ми були приємно здивовані глибиною пропрацювання проєкту. Більше того, по завершенню вже проєкту я змогла подивитися на те, як виглядає безпосередньо продукт, і мені виглядає, що на українському ринку зародився новий косметологічний продукт світового рівня. І це дуже здорово, це якраз приклад підприємиці, науковиці, яка фактично створила продукт з високою доданою вартістю в Україні. І якщо ніхто в минулому не знав, що таке астрагал і які його корисні властивості, то я думаю, що зовсім скоро весь світ про це дізнається.
Тож хто така ця Анна Шевцова? Анна Шевцова в дві тисячі чотирнадцятому році, будучи викладачкою кафедри прикладної політології, захистивши дисертацію, переїхала на Миколаївщину у зв'язку з окупацією Криму. Змінила напрямок роботи, взяла участь у конкурсі на підтримку внутрішньо переміщених осіб та ветеранів, який був запропонований Миколаївським міським центром підтримки ветеранів. У дві тисячі двадцять першому році написала перший грант. Саме це була та перша рука допомоги, яка їй, внутрішньо переміщеній особі, допомогла рухатися далі та реалізувати, на перший погляд, досить нестандартні ідеї. Як все було, дізнаємося у Анни Шевцової, вона вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Анно. Поділіться, будь ласка, своєю історією, як і чому політологиня вирішила вирощувати квіти. Слухаймо.
Моє все життя було в такої практичної політології. Дуже багато робила для студентів практичних круглих столів, практичне життя з нашими всіми політиками.
А коли вже перебралася до Миколаєва у дві тисячі чотирнадцятому році, то було це дуже складно стати на, в цей поток своєї професії, тому десь, мабуть, заговорили мої гени. Я дуже хотіла, ну, мене все цікавить оце екологічне, це був грант по щепорезу. І була ідея, щоб, ну, більше збільшити за допомогою щепи, ну, дати землі, е, сохранити вологу, захистити від сорняків. Ну, в Європі щепа прикриває всі, всі, всі клумби, і це дуже-дуже добре. Це економія води.
Мгм.
Але прийшла м-, повномасштабна війна, і повною силою ми не змогли його реалізувати. І я почала цікавитися аграрною сферою, лікарськими травами, вивчати, брати для себе досвід у професорів, як це робити. Побачила, що у нас дуже мальовничий такий край, дуже рідкісні рослини. Це якби стало моїм таким надиханням, що да-, далі в цій ситуації продовжувати жити.
І ви почали з чого?
Бабуся у мене в Веселинівської громаді проживала на той час і стала там цікавитися, виноградників дуже багато. Там перше спробувала органічне вино робити, дуже гарно вийшло, і своєю назвою, своїми бутилки на Західну Україну його замовляли. А потім почала цікавитися цією історією про трави, хотіла вивчати, там зробила аналіз ґрунту для Та-, в Таїрова в Одесі, чому саме тут вони такі трави у нас рідкісні. І побачила, у нас там росте дуже, е, така цікава квітка, як астрагал шестиквітковий. Це наш такий скарб. От, і я почала його вивчати, брати уроки, як його вирощувати, бо він, ем, чому він рідкісний, він сходить тільки шістнадцять відсотків в природі, тому його дуже мало. І вже в двадцять першому році вийшло зробити дуже гарний врожай. І почала писати наступний грант, е, якраз, е, вже розраховую на ті знання, що я знала, що в мене вже була історія з цією квіткою. Це був вже двадцять четвертий рік, в онлайн, в онлайні брала.
Двадцять четверте?
Підтримка була міська, е, мер Вознесенську був на захисті цього проєкту, слухав всі проєкти, от, теж її підтримали, дуже дякую Веселин-, е, Вознесенську громаду.
Так. Мгм.
Так було, дуже багато було учасників, і вони розділили, але хватило до того, щоб создати дуже головне. Універсальний гель з астрагалу, який, е, не має аналогів просто. Це я можу вже заявити після, е, року досвіду.
Мгм.
Його можна використовувати в стоматології, під десна, коли йде запалення, під, коли носиш брекети, щоб було легше носити. Вже протестували чотири клініки у нас українські, дві в Києві, дві на Франковській. Дуже був, е, відгук від Німеччини, там протестували косметологи. Він дуже гарно спрацював після косметологічних процедур.
Дуже хотіли, щоб в Німеччині зразу його зареєструвати і е, соавторство. Але я дуже хочу, щоб ця ідея була, вона народжена тут, в Миколаївщині, ця квітка Миколаївська, і вона звідти, і хочу, щоб вона звідти перша пішла, а не десь.
Зрозуміло, ви хочете, щоб це був миколаївський продукт, щоб це було визнано і Україною, і світом, але щоб це було авторство Миколаївщини. Що ви хочете, що пропонують?
Я дуже хочу, щоб цей проєкт став соціально-екологічним, щоб ми сохранили цю квітку, щоб ми її далі вирощували, щоб наші, так як є співпраця ще у мене з ветеранами нашої Веселиновської спілки, ми садимо зараз в цьому році ромашку лікарську, щоб все, що ми робили, це стало соціальним, соціальним напрямком, щоб ветерани, які повертаються, вони могли свої землі, бо ми аграрний район, да, ми аграрна область, да, регіон, і ми повинні свої землі не просто здавати в оренду, да, а використати їх з більшою користю і для землі, да, бо це лікарські трави, а не соя, наприклад, і для себе, щоб отримати теж психологічну якусь реабілітацію на своїй землі, використати екологічно, економічно.
Угу. Так, регіон. Угу. Угу.
І от цей рік став прикладом, що це все можливо.
Угу.
Можливо вирощувати як сировину і можливо робити як кінцеву продукцію. Бо кінцева продукція може бути дуже цікавою.
Угу.
От, наприклад, як цей гель. І я сьогодні протоколи получаю. Дуже іду вже етапом до європейської сертифікації і пройшли челендж-тест, дуже-дуже важливий етап, який там висіявся всі елементи більше місяцю, і ну, це результат, ми його пройшли. І ми можемо далі вже і рухатися до Європи. Але я дуже хочу, щоб це почалося з нашої області.
Гель, ну ви ж не можете його в домашніх умовах робити. Це мало бути професійно, з усіма дотриманнями норм, вимог. Його тестували.
Обов'язково, обов'язково. Моїм ментором був дуже професійний київський виробник зубної пасти, яку теж роблять без всю екологічну, вона представлена у всіх у нас магазинах, на всіх площадках. Ми через технолога, через контрактне виробництво на потужностях з європейським обладнанням зробили всі документи, які потрібні для України, техумови, сертифікати. Тобто для України зроблено все. Ми можемо виходити на любу площадку і бути впевненим.
Угу.
Протестовані вже в чотирьох клініках стоматології. Вже такий шлях пройшли, що він, він буде вже продавати сам себе.
Угу. Дійсно, тут важливий момент, по-перше, що ви не збираєте, її треба ще виростити, потім ще знайти можливість, засоби, ресурси для того, щоб це був дійсно продукт, який ще потім можна й продавати. Я зрозуміла, що ви підтверджуєте міжнародні сертифікати. Що далі?
Далі були вже розмови з двома міцними такими виробниками французькими, і вони, знаєте, що мені дуже подобається в французах, от скільки я там знаходжусь, вони купляють тільки франц... у французького виробника. Вони настільки підтримують, І він каже, ми ніколи не продавали не французьку продукцію. Він каже, якщо ви зробите європейську сертифікацію, каже, вони, я виставлю це на своїх веб-сайтах. Тобто для мене це теж такий меседж, що це, це цікаво і це корисно, саме головне. От, бо крема є, якісь там ще з добавки з астрагалом є, але такого іменно гелю універсального, такого немає.
Угу. Дякуємо вам, пані Анно. Силами підприємства і небайдужих ветеранів спілки ветеранів Веселинова вже розробили збір, чаї, крема, екстракти та універсальний гель. В природі існує понад дві тисячі видів астрагалу, проте в медицині знайшов застосування астрагал шерстисто-квітковий. Алла Башук, доцент кафедри реклами та зв'язків з громадськістю Навчально-наукового інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, зауважує, що якраз розвиток таких локальних брендів сприяє розвитку громад, територій. Далі продовжує пані Алла.
В дві тисячі двадцять четвертому році вона виступила на міжнародній науково-практичній конференції, яка проходила в нашому інституті з темою «Нові складники українського бренду в умовах війни», де розглянула, як формуються зараз нові бренди, які виклики перед ними стоять, і як екологічність і соціальність стають важливими новими складниками українського бренду. Вона розглядала це на прикладі виробництва своєї екопродукції і розвиток таких локальних брендів насправді велика історія, тому що кінцеві продукти сприяє тому, що розвиваються території, і маленькі громади отримують великі можливості, можливості зберігати червонокнижні лікарські рослини, розвивати територію і допомагати з працевлаштуванням, соціальними проєктами військовослужбовцям, ветеранам і переселенцям. І в сучасних умовах це дуже велика історія.
Тож зберігаємо дух і красу Ольвії, водночас відновлюємо бізнес громади, які в умовах війни цього вкрай потребують. Ідеї молодих стартаперів потрібно підтримувати і популяризувати, каже Євген Величко, міський голова Вознесенська.
Грантодавці, розумієте, вони не просто хочуть дати кошти. Грантодавці, вони консультують, вони вислуховують вашу ідею. У них вже є певний досвід. От, до прикладу, з досвіду нашого проєкту були стартапери, які забажали собі теплиці. Наші партнери надали кошти на виготовлення цих теплиць, але не звернули увагу на те, що не було скважин для поливу цієї теплиці. І від того цей проект не спрацював.
Угу.
Наші партнери кажуть, це гарний досвід і для нас сьогодні. Тепер, коли ми будемо далі йти в люди спілкуватися, ми будемо розуміти, що дуже важливо на етапі теплиць мати полив цих теплиць. Тільки потім можна розмовляти про теплиці, розумієте?
Угу.
Тобто треба, вони проводять таку а до я цих людей. Вони як ментори, ментори в цій роботі, розумієте? І вони з радістю допомагають у цьому, вони мають певний досвід.
Угу.
Не треба боятися, треба озвучувати свої ідеї. Сьогодні я заохочую молодих стартаперів, молоді бізнеси, які відкриваються, на те, що вони були учасниками саме таких програм. Їх дуже багато. Ця програма, яка була у нас в Вознесенську, герой вашого сюжету, який був учасником цього проекту, це у них було The Possible, називалася це така синергія організацій, які е, збирають кошти і фінансують саме такі стартапи. У нас було двадцять два учасники, тринадцять з яких були переможцями. Треба бути відвертими, що з цих тринадцяти на сьогоднішній день працює десять. Сьогодні той час, коли ми маємо вірити в себе і треба брати і діяти. Діяти сьогодні, особливо коли сьогодні міжнародні партнери нам допомагають у всіх цих наших ідеях. Я добре пам'ятаю цю родину, яка рік назад казала про, про вирощування цих квітів, про ці чаї, про цю вже фасовку. І мені дуже приємно чути, що вони виходять на міжнародний рівень представляти нашу країну. Нам є чим пишатися. Ми країна, у нас тридцять три відсотки всіх мирових чорноземів. Ми маємо цим пишатися, ми маємо проводити від А до Я свої ідеї. І закликаю людей вірити в себе, вірити в перемогу і продовжувати займатися улюбленою справою. Те, що у них виходить, те, що вони люблять. І чудово буде закінчити нашу розмову тим, що ми знову повертаємося до цього проекту з цими самими партнерами. У нас в Вознесенську, будь ласка, слідкуйте за нашими публікаціями в соціальних мережах. Ми знову будемо запускати цей проект завдяки цим партнерам, вони знову повертаються до нас.
Тож віримо в свої сили і допомагаємо громаді відновлюватися та заявляти про себе на міжнародній арені. На цьому сьогодні все. Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко завершуємо програму «Радіодень». Ще почуємося.